На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росія зосередила велику кількість своїх солдатів на Запорізькій АЕС. Ворог замінував усю територію навколо станції. За словами мера Енергодару Дмитра Орлова, ситуація напружена. Станція не працює на генерацію із вересня минулого року. Співробітників змушують підписувати контракти із Росатомом. Частині людей, які відмовилися це робити, заблокували перепустки на ЗАЕС. Російські ж військові, за словами Орлова, фактично живуть на станції, звели фортифікаційні споруди, усе навколо замінували, створили там склад боєприпасів та місце розташування військової техніки. Українські військові продовжують контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку. За місто тривають жорстокі бої. Про це сказав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. У Міноборони, у Міноборони розповідають, що звільнення території у районі Бахмута дається нелегко. Окупанти намагаються провернути втрачені позиції. За словами військових, які ведуть оборону на цій ділянці фронту, росіяни зосередили тут велику кількість своїх сил та збільшили активність.
Цей тиждень трошки було інтенсивна стрільба. Наші трошки продвинулись вперед, вперлися в канал. Там за каналом їм трошки тяжко їх вибити. Але нічого, даємо.
У ворога повисилась інтенсивність, я думаю, в них зараз доволі такі є і снаряди, і доволі таки багато людей у них на даному промежутку.
Окупаційні війська під Бахмутом втрачають по батальйону у день. При цьому загальна кількість втрат ворога на Бахмутському напрямку становить до сімдесяти тисяч убитими та пораненими. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков у кулуарах Україно-американського форуму. Він наголосив, що захисники зменшують наступальний потенціал росіян і таким чином не дають їм піти у наступ на інших ділянках фронту. Долучитися до української формули миру закликав Лігу арабських держав президент Володимир Зеленський. Глава держави звернувся до лідерів об'єднання із проханням допомогти захистити мусульманську спільноту в Україні. Володимир Зеленський зазначив, що кримські татари, які є невід'ємною частиною мусульманського співробітництва, першими постраждали від російської окупації. Президент також подякував Саудівській Аравії за допомогу у перемовинах щодо повернення полонених та закликав розширити цю співпрацю.
We do not have missiles as our
У нас немає таких ракет, як у нашого ворога. У нас менші П П О. Ми не маємо численної кількості дронів, які Іран постачає Росії. У нас немає так багато артилерії, але ми стоїмо міцно, бо на нашому боці правда. Більше того, ми виганяємо окупантів з нашої землі. І той, хто захищає свою рідну землю і захищає дітей своєї нації, кожен такий воїн стоїть на шляху справедливості.
Рішуче засуджують російську агресію. Лідери Групи Семи ухвалили заяву щодо України. Вони висловили співчуття українцям та запевнили, що їхня підтримка не похитнеться. Країни джі сім пообіцяли і надалі допомагати нашій державі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступила проти перемовин, які прирівнюють агресора і жертву. Вона наголосила на підтримці української формули миру. Крім того, лідери Групи Семи планують обмежити торгівлю російськими алмазами. Однак деталі можливих санкцій невідомі.
We are now focused on shutting the door on loopholes and continue and continuing to cut Russia off from critical supplies.
Зараз ми зосереджені на тому, щоб закрити лазівки і продовжувати відрізати Росію від критично важливих постачань.
We will restrict trade in Russian diamonds.
Ми обмежимо торгівлю російськими алмазами, і ми будемо відкрито і відверто пояснювати, чому ці санкції необхідні та виправдані.
Russian diamonds are not forever, and we lay out openly and frankly.
У соборі Покрови Пресвятої Богородиці у Хмельницькому провели молебень за оборонців Азовсталі. Люди молилися за повернення додому полонених та зниклих безвісти, вшанували і пам'ять тих, хто ніколи вже не повернеться із війни. Молебень присвятили річниці виходу українських військових із Азовсталі, що стала символом незламності України. Автомобіль швидкої допомоги, колеса для камазів і ще багато необхідної на передовій техніки та обладнання передали фонд Порошенка спільно із ГО «Справа громад» українським військовим. За запитами бригад і батальйонів замовлення уже вкотре доставили на Донбас. Більше подробиць Вікторія Максимова розповість.
Великий комфортабельний автобус з телевізором, тут більш ніж п'ятдесят місць. Його передали на запит двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.
Я думаю, що якщо порівнювати з еталоном або з тентованою вантажівкою, то це дуже круто.
Автобус нам потрібен для того, щоб перевозити наших людей. Якщо, наприклад, ми будемо забирати їх із навчальних центрів, це із Житомира, коли ми возимо людей до типу кордону, їдемо у Львівську область, Львів, там наші хлопці вчаться, їздять в Англію, у Німеччину, вчаться на типу танкістів, типу керувати Б М П.
ї- їхніми е, ти- типу, тра- типу транспортними засобами.
А от військовим сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади передали колеса для вантажівок КАМАЗ та електроніку. А військовим сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади – автомобіль швидкої допомоги та колеса до КАМАЗів.
Проблема швидких, тому що вони швидко виходять зі строю, за, ну, зокрема за рахунок того, що вони не являються броньованими, резина, все ріжеться, все, от осколки, все рубиться. Швидких, які броньовані, їх мало, тому приходиться використовувати, які є. Цей автомобіль не ну, вже передавав, нам передався зараз, але обладнання до нього вже лежить. Обладнання передавали, коли Петро Олексійович прошлого разу приїжджав.
Три британські військові вантажівки «Лейланд Даф» фонд Порошенка привіз на запит дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Оце вже та кількість, яку ми завезли. Це вже сто тридцять третя машина. Хто у нас буде?
Далі.
Пане Віталію.
Дуже добрі, великі машини для перевезення особового складу, а також для виконання бойового завдання. Сподіваємося, буде все добре.
А от для військових вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади і вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади привезли дуже потрібні колеса до КАМАЗів.
Їх немає, їх не виробляють в Україні, та й все. Шини чекаємо завжди довго, тому що вони йдуть дуже скоро, осколку, наїзди на осколки і дуже часто пробивають розриви, що ремонту не підлягають.
А от для бійців дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади доставили п'ять вантажівок «Лейланд Даф» і п'ять банно-пральних комплексів. Це унікальна розробка, яка дає можливість помитися військовим, випрати і висушити речі. Працює автономно від генератора.
Представники диванної сотні тихо посміхаються. Ну які лазні, це ж війна. Ну які пральні, це ж війна. Ну які майстерні, це ж війна. Ні. Тому що із-за санітарії в воєнній історії світу знищувалися цілі армії. І тим, хто критикує, сидячи на диванах, а ви самі побудьте місяць в окопах без води, без води, без е, гігієни, а потім вже коментуйте.
Як кажуть, що саме головне на війні для бійця, саме головний вид забезпечення у нас морально-психологічний, да? Але він залежить від чого? Коли є бійцю де помитися, де побритися, що поїсти, і від цього успіх, і за всього малого починається залог, залог перемоги.
Такий же банно-пральний комплекс отримала і двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада.
Це пересувний пральний комплекс для помивки особового складу, також для прання речей військовослужбовців. Ну, як говориться, інфекція, інфекція у нас вже все згине і буде тільки чистота. У нас також є ще зброй, із Збройних сил М Л П К, М Л П М, також є волонтери, зробили свої лазні, також нам забезпечили, але це реально стаціонарне набагато краще.
Фонд Порошенка разом із справою громад обіцяють і надалі допомагати українським військовим до перемоги.
Покінчити з дискримінацією у висвітленні війни та сприяти незалежності ЗМІ закликали владу репортери без кордонів. Про це йдеться у дорожній карті, яку оприлюднив генеральний секретар організації. Там вважають, що потрібно офіційно зняти обмеження на акредитацію журналістів на фронті та пояснити правила діяльності медійників. Нагадаю, що вже більше року «Прямий», «П'ятий» та «Еспресо» відключені від цифрового мовлення без жодних пояснень. У квітні дві тисячі двадцять другого була опублікована петиція щодо повернення телеканалів у цифрове мовлення. Ініціатива набрала необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів. У своїй відповіді уряд не пояснив, чому телеканали були відключені. Також не було інформації про те, коли мовники зможуть повернутись у Т два. Це усі новини на цю мить. Більше інформації шукайте у телеграмі Прямого і у Ютубі. Там постійно з'являються нові відео, де ви можете почути думки експертів щодо найактуальніших питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.